На огляді велоліхтар із сонячною панеллю. Має три режими свічення: яскравий, менш яскравий та миготіння. Порт для зарядки micro U S B, який захищений від вологи заглушкою. Кріплення швидкозмінне, але не зовсім вдало розміщене. Трішки зміщений центр ваги. Як наслідок, на нерівностях прийдеться часом поправляти ліхтар. Акумулятор на дві тисячі міліампер, який може заряджатися від сонячної панелі. Навіть невеликої кількості світла достатньо, щоб пішов процес зарядки. Про процес зарядки можна дізнатися зі свічення світлодіода. В ліхтарі є потужний сигнал, на вибір п'ять мелодій. Мелодії перемикаються подовженим натисканням на кнопку сигнала. Звук, як для велосипедного сигнала, дуже сильний. Зараз на відео реальна яскравість ліхтаря. Камера всього не передає, але певні висновки для себе зробити можна. До стовпа приблизно двадцять метрів. Висновок буде такий. За таку ціну можна купити більш яскраві моделі з меншими габаритами, але вони, звичайно, будуть без сонячної панелі.